Інформаційні підсумки дня на Першому західному. В ефірі програма «Очі». Вітаю. Сенат підтримав безпековий законопроєкт, в якому понад шістдесят мільярдів доларів передбачені для України, а президент США Джо Байден вже навіть підписав цей документ. На Росії цієї ночі знову горіли нафтобази, а у Донецькій ОВА розповіли історію вісімдесятивосьмирічного дідуся, який самотужки вибрався з окупації, аби не отримувати російське громадянство. Більше про ці та інші події двадцять четвертого квітня далі у нашому традиційному огляді. У ніч на середу росіяни знову атакували Харків. З території Білгородської області били по житлових кварталах міста ракетами С триста. Пошкоджені три багатоквартирні будинки, шестеро поранених цивільних. Гучно цієї доби було не лише в обласному центрі, але й в області. Вночі прилетіло по Золочеву на Харківщині. Зруйнована будівля місцевої адміністрації, пошкоджені декілька житлових будинків. Вранці артилерійського обстрілу зазнав Куп'янськ. На щастя, в обох містах без постраждалих. Четверо поранених на Сумщині. Прикордоння цієї області росіяни за добу обстріляли понад півсотні разів з різних видів зброї. Одна людина постраждала внаслідок ракетних ударів по Одещині. В області пошкоджені понад три десятки людських осель, деякі через влучання загорілись. Служба безпеки України затримала агента Еф Ес Бе, який готував нову серію ракетно-дронових ударів по Одесі. Щоб отримати розвідувальну інформацію, ворожий агент щодня обходив місто та його околиці і фіксував місця можливої дислокації українських захисників. Зібрані дані за гроші продавав ворогам. Роснефть цієї ночі не дорахувалася щонайменше трьох баз зберігання і перекачування паливно-мастильних матеріалів. Дві після атаки невідомих безпілотників горіли у Смоленській області Ерефії. Ще одна нафтобаза спалахнула за сто вісімдесят кілометрів від України у Воронежі. Хоча тамтешня влада відзвітувала про збиття всіх Б П Л А ще на підльоті до міста. Американський президент Джо Байден не лише підписав документ про допомогу Зе Ес У, але й заявив, що зброя поїде в Україну в найближчі години. Українці у соцмережах відреагували миттєво.
А поки Україна в очікуванні поставок британського та американського озброєння, наші військові вирішили показати партнерам, що їхня зброя буде у надійних руках. На цих кадрах бійці третьої штурмової бригади зе ес у вправляються з британською артилерійською установкою Ейс дев'яносто. Гармату можна швидко наводити за координатами, вона стріляє ста п'ятдесятиміліметровими осколково-фугасними і касетними снарядами та вражає цілі з відстані до тридцяти кілометрів. А наостанок дві неймовірні історії про наше старше покоління. Цього пана на відео звати Іван Якович, йому вісімдесят вісім. І щоб окупанти не змусили його взяти російський паспорт, він самостійно вибрався з окупованого Очеретиного на Донеччині. А на цьому відео пані, лиця якої ми не бачимо, але яка у зошиті записує кожен свій донат.
Гуру я кидала, але в них дуже круті ті дрони, і думаю, а вони ще збирають, то думаю, ай кину ще.
Зі Львова на передову передають мобільну електростанцію, потужний генератор, який забезпечить роботу стабпункту лицарів зимового походу. А доправить його бійцям теж воїн, а тепер волонтер Петро Буряк. Після важкого поранення, ампутації обох ніг та тривалого відновлення чоловік продовжує допомагати військовим як і чим може.
Для Петра Буряка це буде уже четверта поїздка на фронт на протезах. Він і сам військовий, між іншим професійний водій. Служив у королівській бригаді двадцять четвірці. Чоловік втратив обидві ноги, коли у вересні дві тисячі двадцять другого підірвався на протитанковій міні. А далі були три тижні коми. Петро переніс п'ять клінічних смертей. У центрі Superhumans його поставили на ноги. Він ходить і знову кермує автівкою уже на протезах. Активно волонтерить. Чоловік відкрив благочинний фонд, аби допомагати бійцям. Каже, їм на передовій важче, ніж йому. Нині везе хлопцям потужний генератор, який без перебільшення рятуватиме життя.
Той генератор йде на стабпункт. Стабілізаційний пункт, то звідки з нульовки хлопці привозять, де вони проходять першу медичну допомогу. До нього буде підключено повністю все медичне устаткування. Бо їх розбомбили і вони не мають можливості підключитися до електроенергії. Вони звернулися про допомогу.
Уже завтра ввечері генератор на колесах Петро доправить воїнам двадцять восьмої бригади імені лицарів зимового походу. Пристрій потужний, адже має живити важливе медичне обладнання. Отримали його з Польщі від фірми-виробника.
Цей генератор потужністю шістдесят чотири кіловати, автоматичний, з можливістю автозапуску. Ми його зразу встановили на платформу. Він є мобільний, мобільна електростанція, яка швиденько приїжджає, швидко підключається, все налаштовано.
Терапія садівництвом та столярством. На базі Львівської обласної психіатричної лікарні запрацював новий простір психосоціальної реабілітації. Адже лікувати можна не лише пігулками, але й цікавим хобі.
Реконструкцію приміщень розпочали у вересні дві тисячі двадцять третього року. За цей час на території лікарні облаштували столярну майстерню, де пацієнти працюють з деревом. Тут проводять арт-терапію, а полотна вивішують у картинній галереї. У контактному зоопарку живуть дві свинки – козеня та баранчик. Пацієнти можуть дбати про тварин, годувати їх і таким чином відпочивати. У новоствореному просторі проводять майстер-класи зі садівництва. На території центру є три теплиці, де вирощують овочі, а ще спортзал, куди ходять займатися пацієнти. Саме сьогодні на тренажерах розігрівали м'язи наші військові.
Центр мені дуже подобається, це дуже гарно, що є реабілітація, того що ну, військовому мало просто лежать в палаті і пити таблетки, ну це йому дуже мало. Треба йому ну, типу, якесь розвлечення, щоб мозг типу, починав по-другому думати, бо ми постійно думаємо про війну, знаєте.
На території центру діє крамниця, де продають вироби пацієнтів. Можна купити підсвічники, іграшки, ошатну вербу до великодніх свят, прикраси на волосся чи картини. Усі виручені кошти скерують на модернізацію лікарні.
Ми сьогодні йдемо вже в сучасний європейський простір, де вже давно немає закритих кімнат, де люди просто сидять і, і вичікують, як це в них пройде та чи інша хвороба. Сьогодні ми говоримо про те, що кожна людина, яка знаходиться тут, має можливість на реабілітацію.
На даний момент більше тисячі пацієнтів лікуються тут. Це вона лікарня перевантажена півтора рази. Кожен п'ятий пацієнт, який лікується в лікарні, на даний момент військовослужбовець.
Простір психосоціальної реабілітації створили за фінансової підтримки українсько-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Йдеться про десять мільйонів гривень.
Понад сто п'ятдесят тисяч гривень вдалося зібрати дітям під час великоднього ярмарку. Його організували на площі перед університетом імені Івана Франка. Приїхали дітки з усіх околиць Львівщини. Це вихованці навчально-реабілітаційних центрів, спеціалізованих та санаторних шкіл, загалом учні вісімнадцяти комунальних закладів.
Приїхали до Львова та привезли частинку великоднього дива. Писанки, розписані традиційно вітражними фарбами по склу, декоровані вишивкою та стрічками, дерев'яні підкови на щастя, віночки з лози, які прикрасять будь-яку оселю, а ще десятки видів смаколиків, сирників, пляцків і рогаликів, і багато інших виробів, над якими учні працювали не одну годину.
Ми привезли печення, торти, кекси, різні робочі вироби. От я робив підсвічники, підкову.
В основному діти в нас е, мають проблему з моторикою дрібною, і отут вони і розвивають. Ріжуть кружечки з тканини, потім їх опалюють, потім збирають до кубки, потім прошивають. І в одній роботі може бути, там, наприклад, дві-три дитини вклали свою душу.
А хто готового виробу не привіз, дивував львів'ян своїми співочими талантами.
Сьогодні я граю на бандурі пісню «Човен» Вакарчука, Веселкова і «Сила роду».
Такий великодній ярмарок – можливість для дітей допомогти нашим військовим.
А вилучені кошти з цього ярмарку дітки всі з превеликим задоволенням віддають на Збройні Сили України, зокрема на двадцять четверту механізовану бригаду, де дуже багато львівських хлопців.
Відвідувачі на донати не скупилися, адже кожен знайшов щось, що йому припало до серця.
Дуже класно, дуже великий вибір. Приходьте самі, ну, купляйте. Зараз будемо з чайочком дегустувати. Звісно, що подобається. Сьогодні неділя, гарна погода. Дуже класно, що такі заходи проводять.
Ми вже накупували на п'ятсот гривень. Ми знаємо, з якою метою ця ярмарка, так що свій вклад зробили.
Навіть якщо ви не з Тернопільщини, точно впізнаєте борщівську сорочку з густими насиченими орнаментами темних барв. Ті, хто мешкають на Львівщині, могли чути ще й про сокальську вишивку, теж з чорними нитками, з рослинним орнаментом. Та є у скринях галицьких господинь і ще дещо варте уваги, але забуте – самобутній городоцький шов. Це малопоширена техніка, яку відроджують і популяризують тамтешні мисткині. І хочуть внести її до нематеріальної спадщини України. Це не хрестик на полотні, а переплетення петель, а в них стихії, що втілюють життя на землі. Наша Ніна Сукач покаже, як творять ці візерунки, і запевняє, їх ви точно не сплутаєте з жодними іншими.
Наш шов дуже цікавий, тому що якщо ви отак проведете рукою, ви побачите, він такий рельєфний, елементи, власне, городоцького шва. І напівсонечка, сонечка, місячки, драбинка, вужик, стихії, які давали життя на землі.
У Городоцькому історико-краєзнавчому музеї зо два десятки експонатів, вишитих цим особливим стібком. Справді експонатів, бо більшість речей має столітню історію.
Оця сорочка, це перша ластівка, яка потрапила до нашого музею. Їй теж понад сто років. В таких сорочках дівчата ходили з шляхетних родин до шлюбу.
Вбрання яскраве, здебільшого червоних та малинових барв. Окрім сорочок, є рушники й весільні хустки.
Цю хустку подарувала нам мешканка Городка. Тій хустці, так, за нашими підрахунками, сто, біля ста тридцяти років. Називається вона «Весільний серпанок». Ось така хустка, яку свекруха на весіллі пов'язувала молоду. Ми гордимося нашим швом.
От це наша реліквія. Поширений він найбільше, якщо так проаналізувати ці вишивки, які ми зібрали, це п'ятнадцяті, двадцяті до п'ятдесятих років. З них після війни, так, повоєнні роки. Можливо, люди, у людей було мало часу для того, щоб вишивати, бо він потребує, бачите, більше часу. Хрестиком легше все-таки вишивати.
Говорячи про городоцький шов, маємо на увазі саме спосіб шиття. Як це робили ще століття тому, показує місцева майстриня Галина Рожак. Вона майже два десятки років із голкою в руках, а тепер взялась відроджувати давнє мистецтво. Таке рідне їй і таке рідкісне.
Складність в тому, що кожну, кожного разу, коли ми вколюємо голкою, її треба обкручувати ниткою. Спершу я вколюю тут внизу, обкручую тут і повністю не, не затягую, і вколюю тоді вже внизу. Ось так двічі.
Так і виходить об'ємний візерунок, ніби три де-зображення. Це ось Галина вишиває драбинку. Кожен стібок ніби сходинка.
Цей елемент називається вужик, він йде ось такою хвилькою.
На мені сучасний варіант городоцької вишиванки, яку створила Галина. Вона не в червоних, а в синьо-сірих барвах, але збережені усі традиційні елементи.
Ця смуга виконана вужиком та дві сірі смуги драбинкою. Також тут поєднуються техніки, такі як виколювання, козлик та елементи ці вишиті гладдю.
На таку вишиванку потрібен майже місяць, бо робота дуже скрупульозна. Тому не всі майстрині за неї беруться, каже Галина. Але попит на сорочки з городоцьким швом зростає. Їх замовляють з усієї країни і не лише. Її вишиванка є й на Кіпрі.
Унікальні елементи, яких насправді по цілій Україні і близько схожих не було. Тому він завжди вважався дуже-дуже рідкісним і унікальним, і складним. В цих роботах головне автентичність. За мною стоїть така ноша внести це в сучасність, відродити і щоб люди одягали це не тільки як святкові речі, а могли носити кожного дня.
Аби популяризувати автентичну вишивку, у Городоцькій громаді створили проєкт і з ним виграли конкурс від Українського культурного фонду. Одержали майже півмільйона гривень.
У нас було проведено в межах цього проекту вісім майстер-класів. Мисткиня Галина Рожак вчила цього надзвичайно складного шва наших мешканок. І за підсумками цього проекту вже одна з них вишила собі сорочку. В час війни це надзвичайно важливо. Ми знаємо, хто ми, ми знаємо, яке у нас коріння. І городоцький шов тому підтвердження.
Участь у конкурсі мотивувала шукати речі з автентичним шиттям. У когось збереглись лише окремі фрагменти з оздобою, а хтось відірвав від серця сорочку, так і поповнили експозицію музею.
Одного разу до нас в музей приїхав наш земляк, лауреат Шевченківської премії, дослідник творчості Франка Роман Горак. Привіз нам на виставку, власне, сорочку своєї бабусі. Ця сорочка теж вишита в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому-двадцятих роках.
Усі знайдені речі за виграні кошти зібрали в альбом та оцифрували, тож кожен охочий може переглянути їх за кю ар-кодами. Тепер громада береться за наступний етап промоцій.
Щоб за, за цим швом впізнавали нас, щоб вишивали нові речі, не тільки щоб ми збирали по клаптиках те, що залишилося десь з минулого. У нас з'явилася така ідея завести цей шов до школи, навчати наших дітей. Ми будемо вводити цю програму у предмет трудового навчання як один з модулів.
Найбільша ж мрія мешканців Городоччини, аби їхня вишивана спадщина потрапила до переліку нематеріальних цінностей України.
Наш городоцький стібок, він заслуговує на те, щоб бути в ряду унікальностей для цілої України. Ми стали на цей шлях. Певні бюрократичні процедури. Для того, щоб досягти успіху, треба працювати на рівні відповідних комісій, у тому числі і з Міністерством культури.
Документи подають не вперше, та цього разу сподіваються на успіх, аби городоцький шов оцінили на рівні з яворівською іграшкою, яворівським пирогом, глинянськими килимами та надсянським говором. Ці скарби Львівщини уже в переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ніна Сукач, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.